І так, практична частина заняття, яке у нас визначено як створення фірмового стилю засобами комп'ютерної графіки. Е, ну і зараз теоретичні засади, скажімо так, е, створення фірмового стилю. До елементів фірмового стилю відносяться різноманітні атрибути діяльності чи компанії, чи особистості, чи якоїсь ініціативи. Це не обов'язково, це не обов'язково бізнес, пов'язано з бізнесом. Тобто фірмовий стиль може супроводжувати діяльність художніх ініціатив компаній, громадських і таке інше. Для того, щоб представити цей фірмовий стиль, є зараз вже дуже просунуті технології так званої ділової поліграфії, створення сувенірної продукції. Всі, це ми користу... Всі ми користуємося цими речами, це і парасольки бувають на виставках, якщо ми потрапляємо на якісь конференції, заходи, <clears throat> це якісь пакети, друковані видання, ну і тощо. Е, е, років двадцять тому, коли почала дуже сильно розвиватись поліграфічна е, галузь, з'явилось дуже багато різноманітних, різноманітних пропозицій для друку візитівок, карток, буклетів. Потім це було, з'явилась можливість друку вже на різноманітних пластикових, металевих виробах. Зараз це супроводжується ще технологіями, пов'язаними так званими адитивною технологією, тобто три де-друк і так далі. О, <clears throat> брендінг і компанії, і якогось визначеного елементу. Це, це, ще раз, це не обов'язково повинно бути бізнес-рішення.
Якщо ми хочемо щось від себе дати, ну от особисто мені прийшлося визначити як е, студія Градезі, е, яка пропонує курс комп'ютерної графіки. Такої студії не існує, можна сказати, да? Вона існує, скажімо, в уяві, в представленні в соціальних мережах і таке інше. Але навіть створення в соціальних мережах певних там груп супроводжується якимись графі- графічними елементами, тобто і, лого, і створенням логотипів, і е, якимось е, аудіовізуальним рядом. До речі, до цього не обов'язково це візуальне е, представлення. Якщо ми знаємо, то е, всі провідні світові компанії мають е, музикальні, музикальні розробки, да, тобто фундаментальні, яких базується просування об'єктів. Е, <clears throat> е, ну, з свого досвіду багато прийшлось працювати з різноманітними компаніями, і великими, і маленькими, розробляти свої, розробляти свої, просувати стиль своїх ініціатив. Взагалі, те, що стосується бренду компанії, це є такі, скажімо, можна зараз вже це і науково, і технологічне визначена галузь, яка описує, як повинно, як, як треба для того, що, що треба зробити для того, щоб поширити і поширити інформацію про товар, про події. От. В великих компаніях е, традиційно розробляється, і якщо велика компанія замовляє ці сервіси, тобто е, ну, на певний там період часу, е, маркетинговий період так званий, ну, якщо ми кажемо про бізнес впровадження, то для того, щоб не повторюватись в цих завданнях, розробляється так званий брендбук. Тобто це поліграфічний такий каталог, в якому описано умови, на яких засади і умови представлення компанії по різних напрямках.
Е, ну от, в текстовому супроводженні ми читаємо: завданням цього документа є систематизація всіх ідеологічних елементів бренду, створення комплексної сформованої картини бренду, а також докладні рекомендації щодо його використання з метою формування цілісного спрямування бренду споживачами. Дуже складно, але так і є. Це комплексний, це комплексний, комплексний документ. Ну от ми зараз розглянемо брендбук космічної Національної аерокосмічної агенції Сполучених Штатів НАСА. Всі ми її знаємо. От. І це відкритий документ, його можна, я надам потім посилання, чи сам документ, там приблизно п'ятдесят сторінок. Тут є перелік того, що визначається як базові елементи стилю, і те, як вони представляються в різноманітних формах. Ну от, опис самого логотипу НАСА представлено на цьому малюнку. Тут показано, що яким елементом представляється. От. Ну і, до речі, з точки зору комп'ютерних програм, отакий ефект, коли одна форма знаходиться і позаду напису назви компанії, і спереду, потребує теж певних маніпуляцій в роботі з комп'ютерними програмами. От. Далі ми бачимо, як пропонуються варіанти кольорового розбарвлення логотипу, да, в різноманітних варіантах. Тобто повний, ну, не повний, це фулку, ну так, повний колір, колір, однокольоровий або чорно-білий, і однокольоровий не чорно-білий, а з використанням замість чорного іншого кольору, ну, в даному випадку це зелений. <clears throat> Відносно роботи з кольорами в багатьох, ну, у всіх компаніях це фіксоване визначення. І, ну, в даному випадку ми бачимо геометрію напису, так? От. Вона, до речі, може бути змінюватись, тому що, ну, це фрагменти цього, цієї книги, брендбуку НАСА, але може змінюватися. Тут показаний варіант з розрахунками, що всі ці відстані повинні бути дорівнюватися одній бути однакові. О, так от, кольорові рішення визначаються на основі так званих цветових, кольорових систем. В даному випадку це Pantone. Тобто прописується числове значення кожного кольору, який використовується для представлення не тільки логотипу, а взагалі об'єктів в матеріалах про цю компанію. Окрема річ — використання шрифтів. Тобто, ну, на попередніх заняттях було, я надавав інформацію, що шрифти в тому числі є об'єктами інтелектуальної власності. Це таке ж саме, такий ж самий товар, як ті ж програмні продукти і так далі. Це такий маленький програмний продукт. І кожний, кожний ці, цей шрифт використовується за певних умов в відношеннях з компанією, яка розробила цей шрифт. Тобто, якщо компанія NASA хоче використовувати там шрифт Helvetica Light, то компанія NASA купляє цей шрифт, і е, якщо вона замовляє якійсь компанії інші цю роботу по друку з використанням цього шрифту, то вона передає теж, супроводжуючись певними юридичними документами. От. <clears throat> Ну, роботу з шрифтами — це традиційна так звана, <laughs> так, так званий напрямок погратися шрифтами. Ті, хто мав досвід роботи з, з графікою, знають, що одразу починаються вимоги там, змінити шрифт, там, інш, інший використовувати і таке інше. Шрифти так само, як і колір, так само, як і смак, для кожного є, скажімо так, кожен сприймається по-своєму, і тому ці використання шрифтів — це теж певні традиції, основи там, і так далі. От, значить, ну, завершуючи, скажімо так, теоретичну частину, я ще показую, як ну, пропонує в даному випадку компанія NASA наносити логотипи на літаки. Тобто ви бачите геометрію вся опису певного виду літального апарату. Це літак.
цивільний літак, це не військовий, і е, тому показано, які відстані, які, яка геометрія представлення, нанесення на борт цього літака цих об'єктів. Е, те ж саме стосується різноманітних авто, які використовуються там, ну, в даному випадку це Америка, це брендові автомобілі американські, ну, там в самій книгі набагато більше цих типів, і описується, що пишеться на бортах цих і е, з якою геометрією. Е, ну, на, на цьому слайді показано, як пропонується оформлювати паперові видання, тобто буклети, якісь візитівки, е, лейбли. От. І, до речі, є ще й вимоги до матеріалів, які застосовуються, тобто не можна використовувати там певні види матеріалів. Ну і теж фрагментарно, тому що в описах цьому приділяється в брендбуці НАСА більше уваги. Це те, що стосується заборон, ну, не заборонених, неможливих представлень. От. І в даному випадку показується, як в ілюстраціях не можна використовувати логотип спільно з якимось зображенням. От, ну, з якимось описами і так далі. Тому, якщо компанія починає працювати з НАСА, ну, є виконавцем робі-, замовлень НАСА, то вона повинна ознайомитись і своїх фахівців ознайомитись з цими матеріалами. Ну, таке коротке представлення. Під час самої лекції ми більше поговоримо про ці напрямки. Цей запис робиться якраз для тих, хто не буде можливість присутнім безпосередньо на самій лекції. Дякую за увагу.